Всім привіт! Хто буде дивитися потім, тому що зараз нікого нема. О, одна людина під'єдналася. Тож, всім привіт! Я вас зустрічаю на YouTube-каналі Cedra Blog. І мене звати Аня, я графічна дизайнерка Цедри, а також авторка статей і відео про мистецтво. І сьогодні я з вами зустрічаюсь не просто так, а ми будемо розігрувати ось цю книжку «Микола Глущенко. Художник-шпигун» авторства Катерини Лебедєвої. Анонсувала я розіграш в минулому відео інтерв'ю з авторкою цієї книжки. Також на нашому каналі є відео про цього художника окремо, і воно засновано якраз на цій книзі. Тобто я прочитала книгу, проаналізувала його діяльність і видала вам в короткій формі у вигляді відео. Тож, якщо вам цікаво подивитися про цього художника, на нашому каналі ви можете подивитися. От, також є аналогічне відео про цього художника в Культуртригері. Тож, я вам рекомендую там подивитися. А сьогодні, хто виграє, ще зможе цю книжку зможе ще прочитати про цього художника. Або можете купити цю книжку. Ми даємо всі посилання на сайт, де можна придбати книгу Микола Глущенко «Художник-шпигун». Обов'язково можете зайти, подивитися і її купити. Альтернативи даній книзі, я вважаю, немає, якщо ви хочете прочитати про цього художника. Окрім цього, сама книжка дає зріз розуміння того, що відбувалося в українському мистецтві, в якій ситуації знаходилися художники в радянські часи. Тому і відео з інтерв'ю ми назвали «Що приховують радянські художники», а їм було що приховувати. Як, наприклад, Миколі Глущенку потрібно було приховувати свою співпрацю з КДБ. Тож, книжка сьогодні до когось поїде, я сподіваюся, я дала номерки розіграшу під коментарями, тому що треба було для участі, треба було залишити коментар під відео, підписатися на наш канал і поставити вподобайку під відео з інтерв'ю. Так, що я хочу вам ще розказати, я вам хочу показати також ще одну книжку, дуже цікаву, тої самої авторки.
Вона називається «22. Містичний випадок на Вознесенському узвозі у Києві». Тої ж авторки Катерини Лебедєвої. І вона розповідає про іншого художника Леся Лозовського, якого було знайдено вбитим у своїй квартирі, задушеним в 22 роки у 1922-му, і навколо нього були розкладені ще 22 діаманти. Звісно, вбивцю не було знайдено, і ніхто не знає, чому Леся Лозовського було вбито. Тож, якби Катя не дає таких от прям фактів про те, хто міг би бути вбивцею, але вона взагалі прочитала дуже багато, підготувала тут, ну, дуже багато інформації, дізналася про той час, прочитала її і зробила таку більш художню книгу про часи з 1917 по 22 рік. Тому, прочитавши цю книгу, можна буде більш плідно познайомитися з такими художниками, наприклад, як Нарбут, Бойчук, Петрицький, і також познайомитися з таким молодим художником Лесем Лозовським, який, в принципі, не встиг багато чого зробити, так як загинув в молодому віці. Її теж ми посилання на цю книжку даємо під відео інтерв'ю з Катєю, і сама авторка книжки в інтерв'ю розповідає про цю книгу і про те, як вона писалася, і взагалі розповідає, як вона почала писати книги про українських художників, чому обрала саме цю тему. Тож, подивимось, можливо, я маю якісь запитання, немає. Ну, добре. Тоді, якщо у вас виникнуть запитання, ви будете дивитися цей ефір в записі, можливо, то залишайте також в коментарях запитання, я зможу вам відповісти. Так, давайте тоді я проведу розіграш. От сьогодні в нас вийде коротеньке відео. Я проведу зараз розіграш і потім ще анонсую своє наступне відео, яке зараз в монтажі, і я його очікую найближчими днями. Тож, в нас було 8 коментарів. Шкода, що так мало, звісно. Хотілося б більше, але маємо, що маємо.
І на тому дякую, бо якби тема досить така, не те щоб специфічна, але потребує любителів таких українського мистецтва і тих, хто любить розбиратися в тому, що взагалі коїлось з українськими художниками в минулому столітті. Досить вузька. Так, хто ж в нас буде переможцем? Так. А що ж я вам? Я щось загубилася. Я ж вам не показала мішечок. Що я там кручу, верчу, ви ж нічого не бачите. Так, в мішечки в мене 8 номерочків, і я дістаю номерок. Номер 7. Номер 7. Зараз подивимось, що у нас за коментар під номером 7. Секундочку. Відкрию я відео наше і глянемо. Так, у мене тут комп'ютер, і я все бачу. Так. Зараз. Прекрасно. Виграв номер 7. Це людина з нікнеймом Микола Голуб. І тут чудовий коментар, тому що Микола написав, що він планує придбати цю книжку, як буде наступного разу заходити на сайт Савчука, це видавництво. Ну, а може пощастить в розіграші? Так і сталося. Миколі дійсно пощастило у розіграші, і книжка поїде до нього. Я напишу, дізнаюся куди, і відправлю книжку завтра. Да. Я думаю, завтра, як отримую відповідь. Тож, чудово, книжку ми розіграли. Це дуже круто. Взагалі, хто приймав участь, хто взяв участь, Катя слідкує за мене, я знаю. Хто взяв участь у розіграші, от Катя навіть вийшла, і я залишилась тут одна. Хто взяв участь і не виграв, тому я дійсно рекомендую купити цю книжку. Вона не дуже дорога. В принципі, якщо ви побачите ціни на книги, то тут ви навіть здивуєтесь, бо вона дійсно не дуже дорога. І вона дуже цікава. Тому я вам рекомендую прочитати. Її можна читати навіть перед сном, вона не складна, тобто там немає ніяких складних термінів, завуальованих історій про мистецтво, як буває в книжках про історію мистецтва. Тож я вам рекомендую її. Так, і що я повинна? Я повинна анонсувати наступне відео. Так?
Про що я буду розповідати, що у нас в монтажі? В монтажі в нас знаходиться відео, де є підбірка весільних картин, весільних портретів. І в ньому буде 4 історії з різних періодів в історії мистецтва. Одна картина Яна Ван Ейка, ви її всі знаєте, тому що на ній намальована людина, схожа на в Росії. От, ну, головного в Росії. От, друга історія в цій підбірці – це історія про британський пейзаж, і причому там весільний портрет. Третя історія – це історія, яка побудована на картині Яна Ван Ейка 15 століття. І четверта історія, вона більш позитивна, це історія кохання Марка Шагала. Тож теж подивіться, що цікаво буде в цьому відео. В цьому відео буде не тільки ці чотири історії, але для наших патронів буде дві дуже класні історії, які будуть тільки для них. В якій перша історія – це весільний подарунок Медічі своїм, так би мовити, друзям, які одружувалися. І там дуже багато символіки в цих чотирьох панелях, які повинні були прикрашати ліжко нареченого і нареченої. І друга історія цікава, тому що жінка, яка надихала всіх прерафаелітів і вважається такою, з нею намальовані найканонічніші картини прерафаелітів, вона одружилася, отримала теж весільний портрет до одруження з одним з художників, одружилася. І коли вона померла, то художник настільки за нею побивався, що навіть виконав, а він ще писав вірші, він був художник, писав вірші. Він виконав всі вірші в її гроб і сказав, що він ніколи не буде займатися віршами. Але через рік він отримав дозвіл на те, щоб викопати назад свою дружину в минулому, для того, щоб дістати ці вірші і їх видав. Всі були в шоці, але, ну, походу, йому треба було видати ці вірші, невідомо для чого. От, так що така от драматична історія, не драматизуйте раніше часу, можна так сказати. І вона буде доступна тільки для патронів. А ті історії, які будуть на Ютубі, 4 історії, вони теж дуже цікаві. Я вам Про них майже все розказала. От, так що чекаємо з монтажу, і я сподіваюся, що ви в скорому часі, найближчому періоді нашого життя побачите це відео. Ось так. Я з вами буду прощатися. Я вам дякую за ефір, але тут майже нікого немає. Ну, тож, хто буде дивитися в запису, я дякую тим, хто дивиться. І що ще хочу вам сказати, підтримуйте наш канал обов'язково. Не обов'язково підтримувати його фінансово, можна підтримувати також уподобайками, репостами. Так ви допомагаєте поширювати український контент і контент українською на більш широку аудиторію. Тож, я вам бажаю гарного вечора, мирного неба і до нових зустрічей!